Уже понад тиждень масштабні пожежі охопили місто Лос-Анджелес. Внаслідок цієї стихії свої оселі вже втратили десятки зірок. Сьогодні покажу їхні будинки і як сьогодні, на жаль, вони виглядають. А також хто з відомих голлівудських акторів, на жаль, загинув внаслідок цієї пожежі. В Лос-Анджелесі також перебуває і російська акторка Маша Машкова, яка засудила російське вторгнення в Україну і виступила проти батька путініста Володимира. Актриса розповідає про обстановку в її районі в Лос-Анджелесі.
Всем привет! Спасибо большое тем, кто за меня переживал и переживает. Я в порядке. Я нахожусь дома в Лос-Анджелесе. Вот дым потихоньку отступает. Мой район находится рядом с районом, который пострадал сильно. Сгорела школа моей старшей дочери, не полностью. Школа младшей эвакуирована. Огромное количество друзей, товарищей, э, знакомых моих дочерей и моих остались без дома. Некоторые из них э, потеряли домашних животных. Люди в большинстве своем собраны и очень стараются помогать и поддерживать друг друга. Но есть и те, которые мародерят. В общем, желаю всем сил, благодарности за то, что мы живы. Не знаю, слышите вы или нет, тут кто-то опять едет кого-то спасать. В общем, сил и оставайтесь людьми, не мародерьте, спасайте.
Загалом пожежі в Лос-Анджелесі охопили п'ять районів навколо міста і змусили евакуюватися сто вісімдесят тисяч людей. Ці пожежі забрали життя двадцяти п'ятьох людей і знищили понад дванадцять тисяч будівель. На жаль, в Лос-Анджелесі ще досі горить полум'я. Дим трохи розсіюється, у нас немає активного полум'я, втім у нас ще багато роботи. Пожежу локалізовано на дев'ятнадцять відсотків, отже це означає, що з усього периметра пожежі є лише дев'ятнадцять відсотків, де ми можемо точно сказати, що ми впевнені, що пожежа не перескочить межу та не створить нам більше проблем, сказав Томас Шуц в коментарі Суспільному. Далі поговоримо про голлівудських зірок та їхні оселі, які, на жаль, не вдалося врятувати, а також хто з акторів загинув.
Почну з розкішного будинку оскароносного Ентоні Хопкінса, який, на жаль, згорів вщент. Актор придбав віллу з чотирма спальнями та п'ятьма ванними кімнатами в районі Pacific Palisades за шість мільйонів доларів у двадцять першому році. А тепер побачив, як його власність знищило полум'я. До речі, бачите відео, де танцює Ентоні. Власне, це його будинок, якого зараз уже немає. Гопкінс дуже любив свій дім, він часто публікував відео в TikTok з кімнат або веранди. На території площею в чотири гектари, установленій газоном і засадженій величезними деревами, був розташований головний будинок площею в триста сімдесят квадратних метрів. На території в Гопкінса були басейн, спа-салон, відкрита кухня, майданчик для барбекю. Головний будинок мав чотири спальні, чотири ванни, а також велику вітальню з каміном із білого каменю. І це вже третій будинок, який всесвітньо відомий актор втрачає через пожежу. Перший він втратив у двотисячному році у Лондоні, другий у дві тисячі вісімнадцятому у Малібу. Удвічі болісно, що трагічна втрата сера Ентоні сталася через кілька днів після того, як він відзначив майже пів століття тверезості після проблем з алкоголем. Періс Хілтон також втратила своє житло. Світська левиця мала маєток у тосканському стилі вартістю вісім і чотири мільйони доларів. Там було сім спалень та одинадцять ванних кімнат. Всередині палацовий маєток оформлений у середземноморському стилі з елементами модерну. Ось що з нього залишилося. сорокатрирічна Гілтон розповіла, спостерігала по телевізору, як її будинок горить дотла. Коли пожежа у районі, де вона мешкала, вщухла, потрапила на місце події. Періс написала: «Це колись місце було нашим домом. І мої почуття насправді неможливо описати. Коли я вперше побачила новини, я була у повному шоці. Я не могла їх осмислити. Але тепер, коли я стою тут і бачу це на власні очі, мені здається, моє серце розлетілося на мільйон уламків. Цей будинок був не просто місцем для життя. Це було місце, де ми мріяли, сміялися та створювали найпрекрасніші спогади моєї сім'ї. Це було місце, де маленькі ручки Фенікса створили мистецтво, яке я буду берегти вічно, де любов і життя заповнили кожен куточок. Бачити, як це перетворилося на попіл, це так боляче, що не передати словами». Згорів також дотла і будинок актора Мела Гібсона. Він придбав е, цей розкішний будинок у дві тисячі восьмому році в актора Девіда Духовни за одинадцять з половиною мільйонів баксів.
Особняк був розташований на відокремленій ділянці площею майже в два і чотири гектари з виглядом на Тихий океан і навколишній каньйон. На території був окремий гостьовий будиночок і басейн. Дизайнери попривозили антикварні речі з Європи і каліфорнійських ферм, щоб надати будинку духу старого світу. Серед таких унікальних речей кілька камінів. Зірка хороброго серця розповів, що він прожив у своєму будинку близько п'ятнадцяти років. Гібсон визнав, його сім'я виконала наказ про евакуацію, і вона у безпеці. Мел розкритикував губернатора Каліфорнії, мовляв, Гевін Ньюсом стверджував, що збирається подбати про ліси, але нічого не зробив. Актор Біллі Крістал також втратив будинок, де прожив більшу частину життя. Актор, відомий, зокрема, за роль у стрічці «Коли Гаррі зустрів Саллі», втратив дім вартістю у дев'ять мільйонів доларів. сорокашестирічний актор розповів про глибокий зв'язок, який він і його сім'я мали з домом. Ми з Дженні жили у нашому будинку з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Ми виростили тут наших дітей і онуків. Кожен сантиметр нашого будинку був наповнений любов'ю. Прекрасні спогади, які неймовірно забрати. Звичайно, наші серця розбиті, але з любов'ю наших дітей і друзів ми пройдемо через це. Крістал також віддав належне хоробрості рятувальників, які боролися з пожежею, зазначає видання «Главком». Втратили своє житло також і актори Адам Броуді, який знявся в популярному серіалі Netflix «Ніхто цього не хоче», і його дружина, зірки серіалу «Пліткарки» Лейтон Містер. Ось як виглядає зараз їхній дім, на жаль.
Oh my God.
Oh my God.
Втратив свій дім і американський актор Бен Аффлек. Американські таблоїди сфотографували актора, коли той евакуйовувався зі свого дому. Актор купив цей дім у дві тисячі двадцять четвертому. Повідомляється, він, ймовірно, переїхав у маєток колишньої дружини Дженніфер Гарнер. Також змушені були евакуйовуватися герцог і герцогиня Сассекські, які живуть у Каліфорнії. У заяві на своєму вебсайті Гаррі та Меган Маркл сказали, якщо друг, кохана людина або домашня тварина мають евакуюватися, і ви можете запропонувати їм безпечний притулок у своєму домі, будь ласка, зробіть це. А от актор Рорі Калум Сайкс загинув у масштабній пожежі в Лос-Анджелесі у віці тридцяти двох років. Сайкс був відомим своїми натхненними промовами про життя з інвалідністю, співзасновником благодійної організації та зірок шоу Kiddie Kapers. Його мама Шелі Сайкс розповіла, що пожежу не вдалося загасити через відсутність водопостачання.
З великим сумом повідомляю про смерть мого прекрасного сина Рорі Сайкса у жахливій пожежі в Малібу. Моє серце розбито, написала жінка. Шелі Сайкс повідомила, її син перебував у сімейному будинку в Малібу, де є його власний котедж. Вона не змогла загасити пожежу на даху, тому що водопостачання було вимкнене. Навіть пожежники того дня не мали потрібних засобів та достатньої кількості води. Він сказав: мамо, покинь мене, а жодна мати не може цього зробити, але у мене вже була зламана рука, тож я не могла його підняти або хоча б зрушити з місця. Ютуб канал Ростислав Продакшн висловлює щирі співчуття усім загиблим та постраждалим у цій масштабній пожежі.